Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою поговоримо про Polygon zkevm. Чому цей проект, цей ретродроп потрібно виконати, чому цей ретродроп Polygon zkevm дійсно імба. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. zkevm – це рішення для масштабування ефіріума, створене компанією Polygon. З самого початку, коли цей гігант лише створювався, навкруги нього було багато хайпу, що токен точно буде. zkevm буде випускати свій токен номер 2. Тобто є компанія Polygon, яка має свій токен Matic, створює Polygon zkevm. Тим самим вони випустять ще один токен, але ні. Скоріше всього, що токена в zkevm не буде. Вони будуть користуватися токеном іменно Matic, але цей Matic буде робити ребрендінг в токен пул, але тим самим, тобто нового токена не буде. Тоді наступне питання: навіщо нам з вами крутити цей ретродроп Polygon zkevm, якщо дроп токенів від них не буде? Я сумніваюся, що вони візьмуть і роздадуть дроп в існуючому токені. Можливо, вони це зроблять, але відповідно дроп не буде жирним. Тим самим багато людей на початку, як почули, що цей гігант зароджується, почали крутити. Але коли вже було більш ясніше, що токена в zkevm не буде, практично 90-80% людей скіпнули цей ретродроп. Но, на мою думку, прокрутити зараз, на сьогоднішній день Polygon zkevm буде smart move. По-перше, тут не потрібно багато транзакцій, та другий плюс те, що тут не потрібен великий об'єм. Я розумію, що зараз у всіх лише виникає одне питання: що я получу взамін, якщо я прокручу цей ретродроп? Зразу говорю, що ганяючи цей ретродроп Polygon zkevm, якщо навіть не буде токена і не буде дропу від самого zkevm, ви збільшуєте собі шанс на отримання кросчейн airdropів. За підсумками за минулих 6 місяців, прокручуючи Polygon zkevm, ви могли отримати цілих вже 3 airdropа. Перший airdrop – це ZK Fire, другий airdrop – це Saga, ну і третій airdrop – це Avail, який ще не вийшов на ринок, але вже є чекер, і ми бачимо, скільки нам насипали токенів. Тому якщо ви досить не ганяєте zkevm, я рекомендую почати. Я думаю, вже всім зрозуміло, що йде ця хвиля хайпу на кросчейн airdropи. І ми з вами не знаємо, який наступний блокчейн просто візьме гаманці з Layer 2 рішеннях, або просто візьме технологію Polygon SDK і роздасть користувачам zkevm. Якщо дійсно сам Polygon zkevm не планує роздати дроп своїх токенів, то я думаю, вони обов'язково щось придумають, щоб роздати своїм користувачам, які крутили zkevm. Тим самим я склоняюся до цієї думки, що наступних За 6 місяців ви обов'язково, проганяючи polygon zkevm, отримуєте як мінімум 1, 2, а то й 3 кросчейн дропа. І тим самим ви перекриєте вже свої витрати в zkevm і ще, можливо, вийдете в плюс. Збоку це може виглядати як просто нереально неймовірний шил, що просто брати та крутити цей polygon zkevm. Але я лише ділюся своєю думкою і те, що ми робимо з командою. Кросчейн дропів за цих півроку може бути не лише 1, 2, а то й 3. Може бути і 5, і 6, і 7. І всі ці airdropи ви можете забирати, тому що ви проганяли polygon zkevm. Але є друга сторона медалі. Може не бути ніяких вже більше кросчейн дропів, і ви навіть не окупите своїх витрат, а будете в мінусі. Але щоб ви собі просто зрозуміли, наскільки в zkevm взагалі немає конкуренції, просто подивіться на кількість транзакцій в останніх блоках. По активностях в zkevm все дуже просто. Найбільшу увагу я звертаю іменно на об'єм офіційному мості. Свап zkevm і назад. Комісія буде добротна, не менше 15 доларів. Якщо у вас немає великого капіталу, тобто, щоб проганяти 1000 доларів, свапнути в polygon zkevm і 1000 доларів назад вивести в ефіріум, тим самим ми зробили б об'єм в 2000 доларів. Якщо такої суми у вас немає, то все рівно я рекомендую закинути на любий DEX, який працює на polygon zkevm. Про це я робив вже не один гайд, тим самим набити хоча б на DEX торговий об'єм мінімум в 1000 доларів. Цілком вважаю, що на офіційному мості polygon zkevm зробити торговий об'єм в 2000 доларів буде цілком достатньо, щоб лутати всі ретродропи, які будуть роздавати навіть за zkevm. Якщо навіть буде токен в zkevm або просто буде ребрендінг з Matic в Pol, то тим самим ми точно претендуємо на винагороду токенів від zkevm, адже конкуренції тут практично немає. Но якщо немає суми, щоб прогнати іменно на офіційному мості, робіть це на дексах. Поки вся увага сконцентрована на ZK Sync, Layer Zero, інші Tier 1 проекти, конкуренції в zkevm практично немає. На мою думку, крутити polygon zkevm зараз не пізно. І це виглядає як smart move. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!